Як? <laughs> Західна преса пише, що Ірану залишився останній крок для того, щоб поповнити клуб ядерних держав.
Чи причетна до цього Росія? Як відреагують Сполучені Штати і Ізраїль? І взагалі, наскільки там все погано? Про все це далі в сюжеті.
На цих кадрах масштабні навчання іранських сил противоповітряної оборони. Легенда – захист від можливих ракетних ударів об'єктів, на яких проводять роботи зі збагачення урану. Розташовані вони у Натанзі, провінції Ісфахан. За оцінками експертів з Міжнародного агентства з атомної енергетики, зараз ці об'єкти працюють дуже активно, і їх продукція точно не може використовуватися на цивільних об'єктах.
Іранський режим продовжує накопичувати зростаючі запаси високозбагаченого урану, для якого немає жодної надійної цивільної мети, і вони продовжують не повністю співпрацювати з МАГАТЕ.
За сучасного розвитку технологій створити ядерну бомбу вже не є проблемою для більшості технологічних країн світу. Складність полягає лише в тому, щоб вона була достатньо компактною, аби вміститися в боєголовку ракети. Саме для цього потрібно і збагачений уран, і сучасні технології. Уран потроху збагачують самі, а от технології, за даними західних розвідок, Ірану до недавнього часу бракувало. Але минулого року ситуація змінилась. Ще у жовтні видання The Times провело власне розслідування і, посилаючись на джерела у МАГАТЕ, написало, що Іран буде готовий створити перші 10 ядерних боєголовок у квітні 25-го року. Журналісти продовжили стежити за ситуацією і дійшли висновку, що Іран може отримати технології від росіян. За їх інформацією, старший радник верховного лідера Ірану Алі Ларіджані регулярно відвідує Росію. Він робить це таємно. Його місія – отримання ракетних та ядерних технологій.
Поки ви там думаєте, допомагати Україні, не допомагати, розбудовувати НАТО, не розбудовувати, ми формуємо вісь зла, щоб вони не передали. Це порушує угоду, в якій знаходиться ядерний кут. Якщо нададуть спеціалістів, це теж може бути, які можуть пришвидшити процес. Можуть надати реагенти.
The Times пише, що іранці можуть цікавити системи противоповітряної оборони, а також літаки Су-35.
Йде розмова про літаки, більш-менш сучасні, про Су-34, Су-35. Це бойові літаки, які можуть використовувати в локальних конфліктах, які там на Близькому Сході.
Видання, знову посилаючись на джерела у розвідці, пише, що росіяни готові переходити червоні лінії і, попри всі заборони, постачати іранцям все, про що вони просять. Бо Тегеран готовий надати Москві те, що зараз дуже потрібно їй.
Вони домовились про постачання тих самих шахедів. Навіть вони отримали не тільки дрони, вони отримали технології, вони виробляють, називають Герань-1, Герань-2. Вони отримали Чи намагалися отримати, може, пробну партію вже і вже була це ракети, балістичні ракети Зульфікар і Фатекс.
Приховати співпрацю у ядерній сфері у Москві й Тегерані не виходить. За ними пильно стежать і готуються до дій. Ізраїль вже атакував ядерні об'єкти Ірану у 1981 і в 2007 роках. На думку експертів, нові атаки не виключені.
Угода не убезпечує Іран від того, якщо Сполучені Штати разом з Ізраїлем або окремо захочуть закрити цей проект. Готовність Сполучених Штатів Ізраїлю завдати нищівних по великому рахунку або істотних ударів по Ірану.
У тому випадку, якщо США та Ізраїль вирішать покласти край іранській ядерній програмі раз і назавжди, Тегерану в цьому протистоянні ніхто не допоможе. Так, кілька днів тому Іран і Росія підписали угоду про стратегічне партнерство. Але пункт про обов'язкову військову допомогу у разі нападу на союзника третьої сторони включати в цей документ не ризикнули.